Доброго дня, слава Ісусу! Шановні вчителі, учні, 1 жовтня 2024 року Україна святкує День захисника та захисниць України. Цей день присвячений вшануванню військовим, які присвятили своє життя захисту України та її суверенітету. День захисників та захисниць України набув особливе значення під час повномасштабного російського воєнного вторгнення. Це свято стало символом визнання та вдячності військовим і громадянам України, які встали на захист своєї країни. Боронити державу – непроста справа, проте ЗСУ успішно з нею справляється. І ми мусимо допомогти їм не лише у свято, а й кожного дня.
День захисника України – це свято про наших гордих предків, які в подолі собі, вогнем і мечем боролися за право на незалежність рідної країни. Свято подяки козацької доблесті і відваги. Свято подяки ветеранам Другої світової, які захищали і боролися за свою землю. І нарешті це день всіх героїв сучасності, які мужньо захищали кордони України.
Сьогодні відбудеться історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю.
Сьогодні, як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною, щоб ми мали свою батьківщину. Ми повинні допомагати своїм воїнам, які гинуть від куль ворога, захищають нас і нашу Україну.
Згадаймо героїв нашої рідної неньки України. Хвилиною мовчання вшануємо вічну пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, добра, справедливості. В глибокій скорботі згадаємо тих, хто загинув за нашу країну, хто своїм життям виборює незалежність, цілісність нашої України. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Наших героїв села Корчівці, Вайпана Івана та Огорчука Івана. Хай пам'ять усіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вшануємо вічну пам'ять хвилиною мовчання і у жалобі схилимо голови.
Народна мудрість говорить, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе і користується всіма її багатствами і дарами.
Хоч зараз важко нам неспокійному нашому дому, але вже не раз, що наша дружна сім'я, український народ долає без перешкод.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, ми відчуваємо поклик рідної землі.
День захисника України – це свято не тільки військових, це свято нескорених свідомих громадянин України, які вболівають за долю нашої країни, день усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист.
Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолила іншого народу, а лише вміло захищала себе від ворогів.
Ця війна тривожить наші душі, не залишаючи байдужим жодного громадянина України, і тому кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники гідності революції, заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня, заради чого захищають нашу країну Збройні Сили України.
Напевно, кожен із нас навіть у глибині душі не міг повірити, що буде жити в часи, коли повсюди чути слово «війна». Воно так давно нас ним, що його чути як із вуст найменшого українця, так і з вуст дорослого громадянина.
Вже 10 років йде війна, нікому не оголошена, несправедлива, незрозуміла. Війна – це горе не однієї людини, а цілого народу. Будь-яка війна несе смерть. Захисники не шкодують свого здоров'я і готові покласти своє молоде життя на вівтар у боротьбі з ворогом.
Це наша біль і наша гордість. Це наші сльози, наш душевний щем, вдячності за все, що роблять для нас Збройні Сили України. Вони теперішній голос нашого сумління. Своїм прикладом показують силу та незламність українського духу.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в путах і бородач Сергій. В саду Едемському вони зустрілись. Тебе за що? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це вже було років 100. Тоді померли ми, щоб ви там жили. А вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже, звісно пам'ятаєш, як біло-біло наче тут сади, де ти запах п'єш, ти його вдихаєш. Я б все віддав, що хоч на мить туди, і увечері взяв дівчат за руку, і тихо до серця притулив. І тоді я ще не знав, що Бог нам розлуку на землі вже присудив.
Мені ще так країна не боліла, так її рани в серці не пекли. Ще так я Бога щиро не молила за кожен клаптик рідної землі. Народе мій, великий і красивий, як і сини ідуть сьогодні на бій, як ангели величні й всесилі, спаси їх, Боже, в небі і на землі.
Болить мені, ти знаєш, як болить, болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу витримати я нині.
Війна неочікувана ніким вбиває і калічить українців. Болить мені, ти знаєш, як болить. І ця неочікувана війна зв'язана республікою.
Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо, усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плаче ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила.
Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву цю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і ті, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб уміли прощати, любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.
Боже великий, Боже всесильний, ми діти Твої схиляємо у покорі свої голови. Вислухай нашу щиру молитву, прийми благання наших сердець. Прости провини наші та провини батьків, дідів та прадідів наших. Змилосердися, Господи, над нашими родинами, щоб були вони щасливими і здоровими.
Благослови, Боже, наше навчання, щоб зросли ми добрими і мудрими, батькам на радість, Україні на користь, щоб у трудах щоденних збагачували і звеличували свій рід та народ.
Дякуємо тобі за щастя учитися в рідній школі. Зміцни наш дух, дай нам силу, терпіння, наполегливість, щоб ми навчилися жити за твоїми святими законами любові і милосердя. Дай сили нашим рукам, щоб ми могли добро творити, а злу протистояти.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон, і те, що молюсь я за тебе, не знаєш, навіть якщо не бачу ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив, безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил, щоб ти повернувся цілілим, благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Вітри холодні в країні віють, Здригається від пострілів земля, сини і доньки знову на Вкраїні, в боях пекельних віддають життя. О, рідна моя ненько Україно, щоб на пороги знов прийшла біда, чому на наші сонячні дороги ступила чорна ворога нога? Та пам'ятаймо, браття, що країна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаймо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби. Єднаймось, рідні, дасть Господь нам сили, до правдоньки завжди тернистий шлях, бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях. Вернімо наші всі степи козацькі, засіймо з миром нові врожаї. Хай світ великий бачить Україну, сльозами перемоги на лиці. Та пам'ятаймо, браття, що країна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаймо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби. Лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби.
Сьогодні Україна проходить через найскладніше випробування – війну. Війну за незалежність, свободу, територіальну цілісність. Ворог зазіхає на найсокровенніше – нашу рідну землю, нашу націю.
Ми єдина країна, незважаючи на всі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми Одного: миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою.
Друзі, хочеться, щоб кожен з нас пишався частинкою нашої славної держави, зрозуміти, що її сьогодення та майбутнє. Саме ви творите долю батьківщини. У кожного з нас є можливість зробити свій внесок у її розвиток.
Якщо ми житимемо в злагоді, братстві, поважатимемо, розумітимемо одне одного, якщо у кожного в серці буде любов до своєї країни, наша Україна розквітне теж. Побажаємо нам жити в Україні, щасливій країні.
Щиро від всього серця вітаємо вас зі святом, з Днем захисника та захисниць України. Насправді, багато у нас таких важливих дат, день тих, чия професія захищати батьківщину.
Шановні присутні, дозвольте висловити вам подяку, що прийшли на свято. Ми, молоде покоління, даємо слово берегти мир і спокій на нашій рідній землі. Дякую за увагу.
Всім дякую за увагу.